Вітаю в ефірі «Алекс Інформ», у студії Дмитро Непомящий. Продовжуємо інформувати вас про все найголовніше, що відбувається в Запоріжжі, області, Україні і світі. Ситуація на фронті, масований удар ракетами і дронами, рішення і звернення української влади, втрати ворога. Розпочинаємо випуск хроніками воєнного стану.
Триває двісті тридцять сьома доба повномасштабного вторгнення.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог обстріляв понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Білогір'я, Богоявленка, Вугледар, Малинівка, Оріхів та Шевченко.
Управління Національної поліції в Запорізькій області повідомило про обстріли за добу. Під ударом були двадцять шість населених пунктів. Надійшло сорок дев'ять повідомлень про руйнування будинків та об'єктів інфраструктури. В селі Успенівка Пологівського району пошкоджено приміщення дитячого садочку. У Запорізькому районі руйнування осель та інфраструктури. У Новояковлівці через артобстріл сталася масштабна пожежа. З пораненнями від уламків госпіталізовано дванадцятирічного хлопця з села Таврійське. За інформацією від обласних військових адміністрацій, вночі Миколаїв обстріляли ракетами С триста. Влучання в двоповерховий будинок. Є загиблий. Збито п'ять дронів «Камікадзе». Також влучили у квітковий ринок і каштановий сквер. Без жертв. На Сумщині за минулу добу п'ятеро загиблих, чотирнадцять поранених. Трьох з них врятували з-під завалів. З території Р Ф за добу було близько трьохсот приходів, повідомив голова області. Посеред дня ворог обстріляв центр села в Юнакіївській громаді з артилерії. Цілив по магазинах, саме в час, коли там було людно. Дві людини загинули, поранено мотоцикліста, його госпіталізовано. В селі пошкоджені будинки та амбулаторія. Ранком по всій країні лунала повітряна тривога. Ворог продовжує ракетний терор. В Києві та області було чутно вибухи. Відомо про три прильоти у столичний об'єкт енергозабезпечення. З-під завалів будинку, зруйнованого сімнадцятого жовтня, дістали тіло п'ятої загиблої людини. Внаслідок ранкового ракетного удару вісімнадцятого жовтня відомо про двох загиблих і одного пораненого, повідомляє столична міська прокуратура. Зранку ворог запустив по Харкову вісім ракет, попередньо без постраждалих. Відповідні служби працюють в трьох районах міста. Під ударом опинилося підприємство. За минулу добу внаслідок обстрілів поранено трьох людей. У Житомирі зафіксовано два прильоти в об'єкт енергетичної інфраструктури. Місто знеструмлене, немає води.
Вночі з градів та важкої артилерії обстріляли Нікопольський район Дніпропетровської області. Без жертв. Близько шостої тридцяти ранку вороги завдали удару по північній частині Кривого Рогу. Щодо наслідків вибухів поки ситуацію не коментують. Також зранку вдарили двома ракетами по енергетичному об'єкту у Дніпрі. На лівому березі міста перебої з водою. Знеструмлена одна з насосних станцій водоканала та окремі райони Дніпра, Синельникового та Васильківки. Внаслідок удару по Придніпровській ТЕС чотири енергетики отримали поранення. На об'єкті серйозні ушкодження, наслідки усувають. На Донецькому напрямку минулої доби під обстріл потрапило Курахове. Є інформація щодо одного загиблого та чотирьох поранених. Пошкоджено будинки у приватному секторі та інфраструктурний об'єкт. Також була обстріляна Мар'їнська громада та Авдіївка, без постраждалих. На Горлівському напрямку внаслідок обстрілу Соледара поранено дві людини. У Торецькій громаді від прямого влучання в будинок є загиблий. Місцеві повідомляють, що зранку під обстріл потрапила Курахівська ТЕС, пошкоджені труби. Володимир Зеленський опублікував інформацію, що з десятого жовтня внаслідок ворожих атак в Україні було зруйновано тридцять відсотків електростанцій, що призвело до масових відключень електроенергії. Також президент зазначив, що після цього для переговорів з Р Ф вже немає місця. Ворог продовжує нести втрати. За минулу добу вони склали п'ятсот тридцять окупантів, одинадцять танків, чотирнадцять броньованих машин, двадцять три артсистеми, шість реактивних, засіб протиповітряної оборони, тридцять п'ять безпілотників, дві крилаті ракети, шістнадцять автівок та цистерн. Верховна Рада України визнала Чеченську республіку Ічкерію територією, що окупована Р Ф, та засудила вчинення геноциду чеченського народу. Рішення підтримали двісті вісімдесят сім депутатів. Також Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект про внесення змін до законів України про громадянство України та про забезпечення функціонування української мови як державної щодо умов прийняття до громадянства України, що передбачають обов'язковий іспит з української мови. Агресор вбиває цивільних із своєї країни. Вчора у Єйську в Р Ф літак Су тридцять чотири впав прямо на житловий будинок. Сталася пожежа і детонація боєкомплекту. Відомо, що загинуло тринадцять цивільних, серед них троє дітей, ще дев'ятнадцятеро поранені. Вчора біля посольства Ірану у Варшаві зібрався мітинг на підтримку України. Сотні людей засудили дії Ірану, що постачає зброю агресору та сприяє терору. Парламент Естонії визнав Р Ф державою-спонсором тероризму. Заяву підтримали вісімдесят вісім депутатів, жодного голосу проти, як і тих, хто утримався. Влада Естонії наголошує, що ніколи не визнає спроби анексії українських територій та закликає до створення спеціального міжнародного трибуналу для покарання агресора.
Та терор триває. В результаті чергового обстрілу Запоріжжя знову постраждали цивільні об'єкти. На місці одного з прильотів побувала наша знімальна група.
Окупант продовжує системні удари по області та обласному центру. Сьогодні вночі ворог знову атакував Запоріжжя, повідомляє голова обласної військової адміністрації Олександр Старух. Було завдано авіаційного удару з використанням безпілотного літального апарату «Шахід». Внаслідок атаки виникла пожежа на об'єкті інфраструктури, а одна ракета влучила в овочесховище в одному з районів Запоріжжя.
Складське приміщення було, здесь зберігалися овочі, фрукти. Ну, ніякого воєнного об'єкта тут не було. Ну, а сталося це рано вранці.
Свідком влучання став охоронець, який дивом не постраждав. Приватне підприємство зазнало значних збитків.
Зруйноване приміщення, складські, холодильники дорогі, вентилятори дорогі були. Ну, вони зруйновані.
Частина складського приміщення наразі перебуває під завалами, тож вирахувати збитки в повному обсязі поки що неможливо. На місці влучання працюють відповідні служби.
Складною і важкою залишається ситуація в усій області і не лише через ворожі обстріли, а й через дії загарбників і колаборантів на тимчасово окупованих територіях. Що відбувається у Мелітополі, Бердянську та в інших населених пунктах, розповість деокупаційна Вікторія Мельник.
Псевдогубернатор Запорізької області Балицький декілька разів анонсував дату запуску газопостачання. Проте щоразу її переносили. І хоч би скільки пропагандистських сюжетів про підготовку до опалювального сезону не було знято, насправді у тимчасово окупованій Запорізькій області як не було газу, так він і не з'явився. Окупанти запропонували так звану альтернативу газовому опаленню – обігрівачі та електроплитки, які будуть передавати ерефівські волонтери. Та чи витримають напругу електромережі – питання відкрите. Черговий пропагандистський сюжет випустили колаборанти про третю хвилю вступної кампанії до Мелітопольського псевдоуніверситету. Ось тільки на відео або ті самі майбутні студенти, або дорослі люди, що своє вже відучились. Адже багато молоді виїхало з тимчасово окупованої території та навчаються за українською програмою. Колаборанти по другому колу проводять фільтрацію населення. У своїх соцмережах мелітопольські недоправоохоронці знайшли начебто схованку місцевого мешканця, який зберігав в ній фото Степана Бандери. Історія нагадує чергове, абсолютно абсурдне інсценування. Оріхів вже котрий місяць без світла, тому мешканцям доводиться готувати їжу чи кип'ятити воду на багатті. Заступниця голови Оріхівської громади розповіла, що жителі багатоповерхівок в одному з районів міста у дворі збудували піч і всі разом готують на ній борщі, чаї та навіть печуть пиріжки.
Запорізькі захисники б'ють точно в ціль. Міський голова Мелітополя зазначив, що в результаті роботи українських військових у Мелітополі було поранено понад сорок окупантів. У Бердянську знищено склад боєприпасів, в населеному пункті Воскресенка до тридцяти поранених загарбників, у Василівці до двадцяти п'яти. Кількість загиблих, яку окупанти намагаються приховати, уточнюється. Бердянці частіше почали спостерігати активний рух вантажівок, що вивозять зерно з порту та складів. Про це свідчить і усіяне зерном Мелітопольське шосе.
І поки окупанти засіюють викраденим зерном запорізькі дороги, ми бачимо усіяні сльозами обличчя звільнених українських захисниць і їхніх близьких, сльозами щастя і радості. В Запоріжжя після обміну прибули тепер вже колишні полонені, військові і цивільні, дівчата і жінки. З нетерпінням чекала і зустрічала їх розчулена Анна Черевата.
Вечір сімнадцятого жовтня завершився добрими новинами. сто вісім наших захисниць повернулися додому. Це був перший цілковито жіночий обмін. Серед звільнених представниці Збройних сил України, тероборони, військовослужбовиці В М С України, представниці Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту, медики і просто цивільні. Дівчата до останнього не знали, чи вдасться вирватися з лап ненависного ворога. За ці місяці, проведені в полоні, дехто навіть втратив надію.
Ми не знали до останнього, вони нічого не говорять, звичайно, що навпаки обманують, говорять навмисно, що вас ніхто не поміняє і все інше. Ні, досі не повірили, відчуття неймовірні.
Чути українську мову прекрасно.
Був уже такий чеканий дзвінок мамі <laughs> зі сльозами. Все, все дуже круто, ми дуже щасливі, що ми нарешті вдома.
Ждали каждый раз.
Просто катали день. По всей России. Не знаю, мы уже, наверное, кое-кто из нас уже, наверное, вообще просто надежду потерял. Ну ничего, мы выдержали это все, выстояли.
Ждали с ужасом завтрашнего дня, потому что говорили, что с понедельника там очень жесткие вертухайки есть, <laughs> ну, женщины, которые издеваются. Поэтому мы не знали, что нас ждет завтра. Ну, к радости мы здесь, <laughs> мы с вами.
Анна Олсен більше півроку не чула голосів своїх рідних. Чоловік у полоні, дитина далеко від дому і невідомо, чи в безпеці.
Просто ну півроку просто пекла, коли казали, що України немає, ми нікому не потрібні, били і ті, що тільки не робили. І зараз воно не віриться, стільки разів воно снилося, що ти вдома, і зараз ти на рідній землі.
Під час обміну полоненими до України повернулися медик з «Азовсталь» Вікторія Обідіна, яку окупанти під час евакуації розлучили з дочкою. Нещодавно маленька Аліса, яка пробула разом з мамою у бомбосховищі в Маріуполі понад п'ятдесят діб, відсвяткувала свій п'ятий день народження. Її повернення матусі, мабуть, стане найкращим подарунком для дитини.
А как по-другому? По-другому просто, ну, быть не может.
Только держаться. Есть родственники, есть дочка, ради которой стоит продолжать жить и выдерживать все это. Поэтому вот только и жила надеждой, что когда-нибудь я встречусь с родственниками, э, с дочкой.
Про те, що їх обміняють, не знав ніхто, кажуть військовослужбовці. Хоча і здогадувались, постійне переміщення по слідчим ізоляторам, і от нарешті вони на рідній землі. Умови, в яких тримали наших захисниць, навіть жахливими не назвеш. На сніданок, обід і вечерю всі види можливих тортур та катувань.
Поводилися як звірі. Я вам скажу більше, навіть звірі так себе не поводять, як поводилися вони. Вони били дівчат, вони катували дівчат, током били молотками. Ну, це саме легке, підвішували. За їжу я взагалі буду мовчати, бо вона була прокиша, навіть собак так не годують. Нам, ті, хто були з татуюваннями, нам хотіли відрізати руки, відрізати татуювання, обшпарювали кип'ятком. Просто за те, що ти є, за те, що ти в морській піхоті, за те, що ти говориш українською мовою.
Издевались, как только могли. Я вам честно скажу, это фашисты. Все, больше я вам ничего не скажу. И вот теперь сами подумайте, как, кто эти люди и, и люди они вообще.
Жодних міжнародних організацій, зокрема і Червоного Хреста, навіть під час обміну не було, що викликає ще більше запитань.
Просто ще раз дуже просимо, аби ви говорили про те, що наших там ще дуже багато залишилось. Там дуже багато і їм надзвичайно складно, повірте, там це не просто ти сидиш і, і чекаєш, ні. Там дуже багато моментів, про які багато хто не буде говорити, але коли ти його пережив, ти розумієш, що воно залишає свій відбиток дуже значний. Багато хто, ще молоді дівчата, хлопці, з яких, яких ламають. Вони не ламаються, українці ж не зламні, але їх намагаються ламати. Тому всіма силами і ми будемо, повернувшись, намагатись їх витягувати, принаймні говорити про це.
Да, нам говорити про це, їх треба витягувати, забирати, їм там дуже тяжко.
Серед звільнених були дівчата, незаконно ув'язнені в ОРДЛО, які потрапили в полон ще до широкомасштабного вторгнення, зазначив голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Люди сиділи в тюрмах з дві тисячі дев'ятнадцятого року в псевдореспубліках за надто проукраїнську позицію, яка виражалася в перевезенні гуманітарки для дітей-сиріт, надумані шпигунство та тероризм. Перемовини щодо подальших обмінів тривають. Україна не залишить нікого, бо українці – це найвища цінність держави, підкреслив керівник Офісу президента.
Продовжуємо випуск і переходимо до найгострішої до війни теми – пандемія коронавірусу. Про ситуацію із захворюваністю в Запоріжжі і як діють лікарі у воєнний час дізнавалася противірусна Анастасія Тацій.
Поки українські захисники женуть загарбників геть, лікарі активно борються з іншим ворогом – коронавірусом. Зокрема, як зазначають медики, з початком повномасштабного вторгнення ситуація із захворюваністю відійшла на другий план. Однак пандемія нікуди не зникла та щодня продовжує вражати імунітети громадян.
Коронавірус б'є по, по тим же самим органам-мішеням, да, серцево-судинні, нирки, цукровий діабет. Але в, в цей раз е, пневмонії не такі тяжкі, або їх зовсім немає. Тобто важкість хворих зумовлена загостреннями всіх, всіх своїх хронічних захворювань. Пневмонії не тяжкі, пневмонії, як правило, не кисневозалежні, а вся важкість захворювання зумовлена хронічними захворюваннями.
За даними обласного центру контролю та профілактики хвороб, протягом останнього тижня на Запоріжжі зафіксовано сто шістдесят сім нових випадків зараження ковід. Для порівняння, у довоєнний час за аналогічний період реєстрували півтисячі інфікованих на добу. Найуразливішими залишаються люди похилого віку.
Якщо в тому році, в цей же період, да, у жовтні, це була така самий пік, і надходило до двадцяти п'яти-тридцяти хворих на добу, то тепер два, один. Важкість захворювання на цю хвилю теж відрізняється від специфіки захворювання на в минулі рази. Вікова категорія все ж таки ті, кому сімдесят плюс. Якщо у минулі рази це були переважно середній вік, та, від сорока, да, або молодше, п'ятдесят-шістдесят і більш вікові хворі.
Триває і вакцинація. За останню добу щеплення проти коронавірусу отримала чотириста вісімдесят одна особа. Медики зазначають, вчасна імунізація допоможе перенести захворювання у легкій формі.
Прошарок людей, які вакциновані, все ж таки у нас великий. За, за рахунок цього немає такої вели-, великого сплеску захворюваності. І за рахунок мутації вірусу, коли він мутує, він все ж таки ослаб-, ослабляється. Тому немає таких тяжких вже наслідків захворювання.
Запоріжці зазначають, навіть в умовах воєнного стану вони не ризикують власним здоров'ям та намагаються дотримуватись усіх правил безпеки.
Маску інколи вдягаю, вдягаю, коли багато людей, скупчення.
А ви вже хворіли взагалі коронавірусом?
Да, хворів, да.
Як, як ви перенесли?
Ну так, дуже складно, але переніс. І я в лікарні лікувався через реанімацію.
Вакцинация обязательно, мы все провакцинировались. И маски, ну, маски на территории больницы обязательно, потому что за это увольняют, если ходишь без маски. Работники, я имею в виду. Я пока не одеваю, ну, прошлась, потому что Погода, задыхаешься.
Я ношу в транспорті, в поліклініку, в больницю, але на вулиці не ношу. Перенесла, ходила в лікарню, з усіма в місті сиділа в черзі до того участкового лікаря. І все.
Важко.
Важко, важко. Дуже температура була, сили не було, апетиту не було. Ну, вижила.
Лікарі прогнозують, підступні мутації коронавірусу можуть призвести до нової хвилі захворювання цієї осені. Варто попіклуватись про власне здоров'я наперед, зокрема, уникати місць масового скупчення людей, не забувати про засоби індивідуального захисту та вакцинацію.
Від питань медичних до питань соціального захисту. Як запоріжцям отримати субсидію під час воєнного стану? Відповідь на це та інші питання знає соціальна Олена Машталяр.
Через війну доходи тисяч українців суттєво зменшились. Тож субсидії на сплату комунальних послуг стануть у нагоді багатьом родинам.
Безумовно, да, воно давало користь, пенсіонерські пенсії невеликі, безумовно. Субсидія, як сам фактор, він корисний.
Субсидія виручає. Так, вона не тільки пенсіонерів, зараз виручає молодих. Якщо кому полагається, то виручає молодих.
Было тысячу двести. Все-таки это ж деньги. Это большая помощь для людей.
В минулорічному опалювальному сезоні субсидія на сплату комунальних послуг в Запоріжжі була призначена майже сорока трьом тисячам домогосподарств. Тим, хто раніше вже отримував субсидію, в новому опалювальному сезоні вона буде нараховуватися автоматично.
В цьому році відбуваються зміни. Вже ми таку організаційну роботу проводимо в цьому напрямку. Адміністрування субсидій і пільг буде передаватися до Пенсійного фонду України. Тобто ми ще в жовтні призначаємо, в листопаді ми призначаємо, а з першого грудня вже і призначати, і виплачувати субсидії буде Пенсійний фонд України.
Але для громадян майже нічого не зміниться. Аби оформити субсидію, запоріжці можуть звертатися і до районних управлінь соціального захисту населення, і до структурних підрозділів Пенсійного фонду.
Змін щодо порядку призначення субсидій, ну, практично не відбувається. Єдине, що ми не призначаємо субсидію по діючому положенню, якщо є заборгованість з оплати за житлово-комунальні послуги, прострочено більше ніж три місяці. Ми не призначали субсидію. Наразі заборгованість, яка виникла в період воєнного стану, вона не буде враховуватися, субсидія буде призначатися.
На отримання субсидії можуть розраховувати і внутрішньо переміщені особи.
Вони також звертаються до управління соціального захисту населення за фактичним місцем проживання. Ну, наприклад, якщо це Олександрівський район, вони фактично проживають, зареєстровані як В П О в Олександрівському районі. Вони звертаються до управління соціального захисту населення в Олександрівському районі, подають такі ж самі документи, заяву і декларацію, і їм призначається субсидія на фактичне місце проживання.
У держбюджеті на дві тисячі двадцять третій рік уряд заклав на виплати субсидій майже тридцять вісім мільярдів гривень. Тож в нинішньому опалювальному сезоні, незважаючи на війну, запоріжці не залишаться без підтримки держави.
вісімнадцятого жовтня – одна з важливих дат для України. двадцять сім років тому в цей день наша держава офіційно увійшла до Ради Європи. І зараз, попри усі намагання ворога, ми продовжуємо цей рух, а наші європейські партнери нас підтримують. Якщо у вас є бажання і можливість підтримати наш телеканал, можна це зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши кю ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. А ще сьогодні Міжнародний день жіночого щастя. Команда «Алекс-Інформ» бажає щастя всім українкам і українцям. Ми будемо щасливими, коли подолаємо ворога і відбудуємо державу. І все буде Україна.